До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я закликаю підписуватися на наш YouTube канал Броди online. Сьогодні у Броди news. Дивіться про таке. Перебіг гри мафії у Бродах. Репортаж з місця проведення. Діана Рябченко потребує допомоги. Скільки коштів потрібно на операцію? Свято Преображення Господнього. Особливості цього святкового дня. Позачергова сесія Бродівської міської ради. Ці та інші новини сьогодні у Броди news. Бродівчанка Діана Рябченко потребує нашої допомоги. Скільки коштів потрібно, аби врятувати одне зряче око? Дивіться у сюжеті. До нас на телебачення звернулася бродівчанка Діана Рябченко, яка, на жаль, бачить на одне око. На вересень-жовтень їй запланована операція.
Ну, на даний момент в мене немає чіткості в зорі, я людей ну, не бачу за метр. Вони в мене розпливаються. От, якщо я знаю, як людина виглядає, я знаю її обличчя. Якщо я людину бачу вперше, я не можу сфокусуватися там, якщо дивлюся на очі, я не бачу там рота, носа, ну, в мене все так розпливається.
Через повномасштабне вторгнення у Діани не було можливості лікуватися за кордоном, а тому звертається по допомогу до небайдужих жителів громади. Уся надія на телеглядачів і на лікарів, які можуть врятувати одне зряче око.
Утворюється там плівка, яка заважає дивитися, і пропадає також і чіткість, яка була до того. І вони зараз планують робити операцію на сітківці, забрати це помутніння, закачувати або газ, або силікон. Ну, це вже буде по обстеженню, потрібно пройти перед цим ще курс лікування, який, ну, дороговартісний. І сама операція, вона не дуже дорога, але для моєї сім'ї вона, ну, ця сума не дуже завелика, і ми самостійно зібрати її не зможемо, тому хочу звернутися до мешканців Бродівщини, щоб допомогли у зборі коштів на лікування, на операцію і на післяопераційний період, який буде тривати три тижні, і скільки займеться коштів, це невідомо, тому що це око, і воно може по-різному відреагувати на це втручання.
На операцію необхідно двадцять тисяч гривень, які для Діани є великою сумою. Якщо у вас є можливість допомогти Діані зібрати вище згадану суму, будь ласка, допоможіть хто як може.
І операція буде проходити в Одесі, там є інститут імені Філатова, який, ну, займається складними випадками, так як в мене там і запалення, і відшарування сітківки, багато клініки, навіть у Львові нас не хочуть за таке братися, відправляють туди на Одесу.
Реквізити для допомоги Діані зараз на ваших телеекранах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У свято Преображення Господнього в одному із храмів міста Броди відбулася святкова служба. Побувала там наша знімальна група. Преображення Господнє, яке ще в народі називають Яблучний Спас, вважається одним із великих дванадесятих свят. Щорічно припадає на дев'ятнадцяте серпня. Цього разу у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди з цієї нагоди відбулася святкова літургія, яку здійснив отець Андрій Семенюк. Парафіяни цього храму завітали сюди разом із кошиками різноманітних фруктів.
Нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай, помилуй.
У храмі було надзвичайно людно, а більше про це величне свято розповів отець Андрій Семенюк.
Роздумуючи над подією преображення Господнього, виникає найперше запитання, чому Ісус переобразився на горі, не в долині, так, рівнині. І це також не є випадково. Ісус зробив це з кілька причин. Найперше, гора в Старому Завіті було місцем об'явлення Бога. Було тим таким знаком чи символом досконалості, вищості Бога понад усім, усім сотвореним світом, так, понад людиною. Наступне, розуміємо, що з гори є значно краще видно простори, ніж з рівнини. Щось подібне і в духовному. В духовному зрості, преображенню людина ширше бачить, глибше, краще розуміє, приймає всі події, які стаються в її житті.
На Преображення Господнє у церквах та храмах проводяться святкові служби. Віряни обов'язково відвідують богослужіння, ставлять свічку за здоров'я та моляться, щоб отримати Боже благословіння. Також освячуються яблука, за що у народі цей день отримав назву «Яблучний Спас». Після святкової служби отець Андрій здійснив чин освячення дарів природи.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродах відбулася позачергова сесія, на якій розглянули низку важливих питань, які саме дивіться у сюжеті. Позачергове засідання сесії Бродівської міської ради відбулося традиційно. Розпочали із звучання державного гімну України, а хвилиною мовчання вшанували усіх полеглих українських героїв, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Депутат Ольга Шайдуліна звернулася до міського голови щодо формування інваріантної складової освітнього навантаження перед початком навчального року.
Що для розуміння, навчальний план е, учнівський класу формується з інваріантної складової, тобто години, які не можна збільшувати, зменшувати, і варіативної складової, там, де є перелік кількості годин, які школа на свій розсуд, враховуючи побажання учнів, враховуючи потреби, розподіляє. Так ось є загроза того, що години навчального плану будуть зняті.
Зокрема, на цій сесії внесли зміни до показників Бродівського міського бюджету. Окрім цього, переспрямували кошти на програму обороноздатності, перейменували ряд навчальних закладів у Бродівській громаді, внесли зміни до статутів закладів дошкільної освіти номер сім, вісім та дев'ять. На баланс комунального підприємства «Броди» передали також отриманий від іноземних спонсорів сміттєвоз. Зокрема, благодійний фонд «Карітас Броди» отримав автомобіль також від іноземних партнерів. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Місто засинає, прокидається мафія. Як у Бродах відіграли популярну гру, дивіться далі. У центрі міста Броди зібралися активні молоді люди, які вирішили зіграти у мафію. За сприяння Бродівського молодіжного центру, що діє при Бродівській міській раді, вдалося організувати гарний вечір.
Сьогоднішній івент повністю безкоштовний. Наші гравці сьогодні спробують зіграти дуже класну інтелектуальну гру. Надіюся, всі будуть мати чудові враження.
Кожному учаснику була вручена картка із його призначенням, і за допомогою інтуїції треба було відгадати, хто є мафією.
У нас зазвичай є ігри кожного тижня, збираються усі бажаючі. Просто провести гарно час, поспілкуватися перш за все, знайти нові знайомства. Ми часто організовуємо різні благодійні вечори. Можуть бути повністю безкоштовні, можуть бути вечір. Ми збирали недавно кошти на допомогу З С У для транспортування різних нужд. Хлопець з Радивилова, це був спільний захід з Радивиловом.
Е, Ми зібрали досить гарну суму е, на цей момент. Це було, якщо не помиляюся, дві з половиною тисячі. Е, До того в нас був теж захід е, після Каховської катастрофи, яка е, сталася. Цей захід повністю всі кошти, які ми виручили е, за вечір, е, ми е, відправили для допомоги постраждалим.
Загалом молодіжний центр став осередком досить цікавих заходів у Бродах.
Ну, у мене є команда класна, ми разом з ними продумаємо це все, і тоді простіше. Є підтримка, є розуміння, є бажання робити щось більше, і тоді воно працює.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. З нагоди свята великомученика та цілителя Пантелеймона у селі Перемиль на Панській горі собором священнослужителів було відслужено божественну літургію, по завершенню якої відбувся мистецький захід під назвою «Сьогодні я молюсь за Україну» за участі учнів закладів загальної середньої освіти, Перемильський ліцей та інших талановитих учасників. Також учнями Перемильського ліцею було організовано благодійний ярмарок, на якому можна було придбати різноманітні смаколики. Зібрані кошти були передані на потреби військовослужбовців Збройних сил України. Красненська громада отримала від німецьких друзів дві пожежні машини. Німецькі друзі із магістрату міста Мельсунген передали у якості гуманітарної допомоги дві пожежні машини Volkswagen із всім устаткуванням. На українській землі українську делегацію, яку очолив член міської ради в Мельзунгені, привітала делегація Красненської громади у складі селищного голови Романа Форди, секретаря ради Світлани Дідух, заступника селищного голови Андрія Лащука, секретаря виконавчого комітету Богдана Глови, головного спеціаліста із зв'язків з громадськістю та ЗМІ Романа Матвіюка. На церковному подвір'ї із короваєм та вітаннями зустрічали митрополита Димитрія, парафіяни храму, а опісля владику із щирими словами при вході до Петропавлівського храму зустрів настоятель храму протоієрей Володимир Паращак. Усі богослужбові пісни-співи виконував парафіяльний хор Хрестовоздвиженського храму села Ожидів. За божественною літургією митрополит Димитрій підніс особливу молитву за визволення України від нашестя чужинців. Рятувальники Золочівщини бажають вам безпечних, спокійних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних і у разі небезпеки телефонуйте за номером сто один. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Дякую за перегляд. Залишайтеся з нами. До зустрічі!